Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У нашому місті на базі двох криворізьких гімназій працюють дошкільні групи. Це новий проєкт, який допомагає малюкам навчатися офлайн у безпечних місцях. Такий комфортний простір сприяє розвитку дітей. Тут спеціально підготовлені педагоги використовують сучасні методики, за допомогою яких діти можуть корисно проводити свої дозвілля. І сьогодні ми більш детально про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Тетяна Черненко, консультантка комунального закладу «Центр професійного розвитку педагогічних працівників». Я вас вітаю, пані Тетяно.
Добрий день.
Розкажіть для початку трохи от про сам проєкт в двох словах.
Так, у Кривому Розі активно впроваджується дуже важливий проект покращення доступу до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні. Його реалізує Всеукраїнська громадська організація Асоціація працівників дошкільної освіти у партнерстві з ЮНІСЕФ та за підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини, урядів Іспанії та Швейцарії.
Угу.
Основна мета – забезпечити дітям доступ до якісної дошкільної освіти навіть у складних умовах, наблизити освітні послуги до місця проживання родин, створити безпечне середовище для розвитку дітей дошкільного віку, особливо коли питання безпеки є першочерговим. Відкриття альтернативних форм на базі гімназій дозволяє не лише дати дітям можливість навчатися і розвиватися, а й підтримати батьків, які працюють або шукають роботу.
Угу. Так, у нас е, два таких простори наразі відкрилося. Розкажіть, скільки ще планують відкрити таких е, дошкільних груп?
У місті передбачено впровадження сім філій дошкільної освіти, два центри педагогічного партнерства для дітей раннього віку і один центр педагогічного партнерства для дітей з особливими освітніми потребами.
Угу. Угу.
Усього планується охопити понад сто сімдесят дітей, і ця цифра має потенціал зростати. Проєкт не лише про інфраструктуру, це про якісну освіту, підтримку і розвиток дитини в умовах викликів сьогодення.
Угу. Угу. Так, чи є укриття у цих просторах? Чим вони облаштовані?
Так, у всіх закладах обов'язково є укриття. Вони повністю облаштовані для комфортного та безпечного перебування дітей.
Угу.
Є меблі, ігрові, розвивальні та навчальні матеріали. Все організовано так, щоб навіть під час тривалого перебування в укритті діти могли займатися, гратися і почуватися себе спокійно.
Угу. Е, так, а от який графік цих садочків, от як вони працюють?
Це як на цілий день, чи як вони можуть працювати?
Так, ні, графіки роботи різні, підлаштовані під потреби та можливості.
Так.
У нашому місті є філії і будуть працювати центри педагогічного партнерства, де діти зможуть перебувати чотири години, дев'ять годин і дев'ять з половиною годин.
Угу. Це залежить від того, як батьки так працюють, правильно?
Так, так, так.
Угу. Е, так. А як в цілому от буде проходити день е, діток, чим вони будуть займатися, як будуть проводити дозвілля?
День у філіях організовано так, щоб діти гармонійно розвивалися. Це ігри, заняття, прогулянки, творчість, харчування та відпочинок відповідно до потреб кожної дитини.
Угу. Угу. А чим облаштовані садочки, що там є?
Нещодавно на шести локаціях, де працюють альтернативні заклади, встановили сучасні зручні меблі. Велика увага приділяється облаштуванню розвивального середовища. Це спеціальні куточки для творчості, математичних ігор, розвитку мовлення та пізнання природи. Меблі адаптовані до віку дітей, легкі, мобільні, щоб діти могли змінювати простір і свої потреби. Весь простір сприяє самостійності, активності та розвитку важливих навичок від комунікації до відповідальності.
Угу. Тобто всебічний розвиток дітям забезпечений, я так розумію.
Так, звісно.
Е, так, а на вашу думку, от наскільки взагалі важливо от відвідувати дошкільні заклади освіти для дітей?
Я вважаю, що для дітей дуже важливо відвідувати дошкільний заклад. Там вони вчаться спілкуватися, дружити, працювати разом, стають самостійними. У садку дитина відкриває для себе світ через гру, спілкування і цікаві заняття. Це допомагає їй розвиватися, набувати нових знань та готуватися до шкільного життя впевнено і без стресу.
Угу, так, ну що ж, пані Тетяно, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за те, що ви нам все так е, детально розповіли. І це взагалі, от, на мою думку, дуже класно, що у нашому місті відкриваються ось такі дошкільні навчальні простори. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Тетяна Черненко, консультантка комунального закладу «Центр професійного розвитку педагогічних працівників». Ми поговорили про відкриття нових дошкільних навчальних закладів на базі Криворізьких гімназій. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У Кривому Розі продовжується системна робота над зміненням дошкільної освіти. У місті відкривають міні-садочки на базі гімназій. Це унікальний проект, адже в ньому поєднують потреби як дорослих, так і дітей. Він реалізується за рахунок міського бюджету та за підтримки МОН України, ЮНІСЕФ та Асоціації працівників дошкільної освіти. Малеча, і, зокрема, і діти з особливими освітніми потребами, можуть відвідувати очні заняття, пізнавати світ, грати, розвиватися, готуватись до навчання. А батьки знають, їх діти відвідують сучасний, а головне безпечний садочок, а найбільший плюс ще й в зручному для них місці.
Це дуже важливо, тому що діти соціалізуються, тому що діти спілкуються, вони так скучають один за одним, коли, наприклад, немає подружки, не прийшла, і на другий день прийшла, то дуже їм подобається тут. Батькам теж дуже подобається і саме приміщення, сам простір, і взагалі те, що діти тепер можуть отримувати якісну освіту.
Одна з перших таких філій відкрилася на базі гімназії номер чотири. Тут організували сучасний простір, обладнаний всім необхідним для розвитку та безпеки дітей. Педагоги пройшли спеціальну підготовку, тож навчальний процес для дітей побудований за новітніми методиками через гру, інтерактивні технології та індивідуальний підхід до кожного вихованця. Тут планують відкрити ще одну подібну групу. Загалом садочок може прийняти тридцять дітей від чотирьох до семи років.
Ми зараз впроваджуємо інноваційну таку нову форму. Це створення після капітального ремонту там окремого приміщення додаткових дитячих садочках, садочків в школах, там, де немає поблизу дитячих садочків. От сьогодні відкривається два дитячі садочки.
Проект розширюється і користується підтримкою батьків та попитом на місця в новостворених групах. Також у найближчі місяці у Кривому Розі планують створити ще п'ять подібних філій і кілька спеціалізованих центрів для дітей, у тому числі і з особливими освітніми потребами. Мета проста і важлива – зробити безпечну, якісну дошкільну освіту доступною для ще більшої кількості маленьких криворіжців, підтримати родини та будувати освітнє майбутнє навіть у найскладніших умовах воєнного часу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.